Розірвані снарядами дерева та згоріла техніка просто посеред лісу. Неподалік Богородичного минулого року точилися запеклі бої. Наразі тут працюють пошуковці, шукають тіла двох загиблих воїнів З С У.
Ми думаємо, що це військовослужбовець вісімдесят першої Д Ш Б. Вони загинули тут у травні місяці і по сей день вони вважаються зниклими безвісті.
До пошуковців, каже керівник загону Олексій Юков, звернулися родичі бійців і вказали територію кілометр на кілометр, де можуть бути останки. Кілька днів довелося чекати, поки територію глянуть сапери. Тіло першого бійця знаходять. Юков каже, майже дивом.
Я думаю, це російські солдати. Його присипали ґрунтом, його майже не видно, ви ж бачили, що тут кругом такі бугорки. І я не знаю, як ми так от на нього така чуйка вийшли і прямо на нього вийшли. І щупом тільки раз, а там людина.
Тіло оглядають. Шеврон на формі підтверджує здогадки.
вісімдесят першої десантно-штурмової теж вигоріло, частково погорівши.
Поруч знаходять два телефони. Розпізнавальних знаків немає.
Сумочка з-під документів, але немає ніяких документів, відсутні. Скоріше за все, російські військові забрали.
Пошуковці оглядають тіло загиблого воїна.
Мінна травма, перебила дві ноги, скоріше за все, може десь розтяжка була або щось таке схоже, тому що саме типічні пошкодження кінцівок, вище коліна, це стегнові кістки. І права промінева і ліктьова кістки пошкоджені на руці. Мався турнікет на нозі, це говорить про те, що йому надавали медичну допомогу, або, або він сам собі хотів надати, але думаю, що загинув від того, що він втратив багато крові.
Щоб встановити особистість загиблого, зроблять Д Н К-експертизу, каже Юков. Після чого родичі зможуть його забрати і поховати. Останки другого військового поки не знайшли. Анастасія Дашко, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.